Усім привіт! Найчарівніші жінки в світі, тобто українки. Ви самі кращі. Я думаю, ви це знаєте. Самі класні, самі кращі господині, самі красиві, вишукані, стильні. І все завдяки Богу і мені. Я дуже скромна, і я для вас приготувала таку гарну нову колекцію. Я вас зараз буду дивувати. У нас буде розпаковка. Нам Дід Мороз сьогодні приніс посилочки з Нової пошти. Ви готові? Якщо так, поїхали. Вау! О, дійсно вау! Ой, ви подивіться, Боже, чим я вас буду дивувати. Приїхали брендові шляпки. Ой, подивіться на цю красу. Ну, бренд ви самі бачите, яке. О, я поміряю до іншого пальто, ви побачите. Скажіть, яка краса? Фетр. Розміри великі, повномірні, на 60 десь точно. Подивіться, яка краса. Логотипи, все як треба, всередині чудово, з паспортом. Класна, чудова річ, стильна і незамінна. Зараз поміряю до іншого пальто. Секундочку. Хопа.